Що, Надюк, цілий ставок, да? Круто. То знаєш, в таких, в таких калюжах раніше батько твій рибу ловив.
А що тут є риба?
Ну, я думаю, якщо воно не висохне, то риба заводиться. Тоді, тоді коли воно не висихає, пташки заносять ікру і все буде чинчинарем.
Аккуратно, тут можеш загрузнути.
Куди ми приїхали?
На тест-драйв.
Тест-драйв.
На тест-драйв. Так що, друзі, всім доброго дня.
Вау, легкенький.
Ми з України, слава Україні!
Героям слава.
З вами знову ми Шелудьки, і попросив воно Юрца, і приїхав з ним Серега, господар магазину Віанор і шиномонтажу, який нам допомагає безпосередньо і по запчастинам, і частково по ремонту автомобілів, і по різним різним речам, а також дуже багато працює по резині. І хтось там говорив, треба беушну брати. Ну, беушної хорошої такої грязової немає, а от е, ми ту резину, яка в нас в комплекті йшла, ми також її передамо хлопцям. Купили середню, для того, щоб протестувати і подивитися всі косяки, треба загнати машину приблизно в такі умови, в яких вона буде. буде. Так що на даний момент зараз ось таке болото. Не знаю, я ось походив і ось валиться. Тут такий ось торфяник, клац, ось воно провалюється. І зараз дядя Юра буде тестувати, а ми знімемо для вас і покажемо. Ну, трішки здвинули час, дівчата були, Надюшка була в школі до трьох годин, Віруська була до чотирьох.
Ой, папа, кидай.
До чотирьох.
Кидай.
Все, пішов. Полетів, полетів. Так, на задку став. Алло, алло.
Алло, чуєш, да?
Да. Ні, витягуємо. Так. А як її перевести? Угу. Угу.
Як їхати з якої сторони, ти кажеш? Угу, угу. Це ж з водительської. Угу. Ще десь зараз витягуємо із болота. Зараз я йому тоді скажу, добре. Віть. От, от так, бляха-муха. Без тест-драйва віддавати машинки. Так що, друзі, заїхали, а передок не робить. Передок не робить, є у нас ще час. Небагато, звісно. Ну, але трохи є. Завтра заженемо, перепровіримо. Тобто не включається передок. І це є проблема. Да, лебедка є, звісно, сила. Ну, зайшов, зарився, все, провалився, він должен був пройти. Дівчульок подальше. Так що, друзі, не сростуха. Ну нічого. Так що хто там говорить, це все дурня, ні, це не дурня. Тому що машину треба провіряти і устранять усі негаразди. Просто що перезули, не загрібайся.
Так що без передка джип то вже не джип. Так що от такі справи. Тест-драйв не вдався. Зараз інтернет в поміч, ні, завтра на С Т О. Невдача постигла українського спортсмена в день вишиванки, да? Ні, ну якби не поїхати, отак хлопцям відігнати, да, вони кажуть, на що тест-драйв? От для цього він і нужен.
Заробив.
Робив на траві, на траві.
Повний привод.
Ну, то може ти показалося.
Та ні, він не виїхав під гору, під уклон.
Що ти думаєш, десь якийсь контакт?
Десь щось там. Труснуло десь щось. Да надо водителя менять просто.
Да? Що ж?
А діти я виїду. А зараз має ще далі бухтя.
Ні, мені вже свиней треба йти їхати порать.
Така грязна така.
Це ще не грязно.
Це ще не грязно, вона була б грязна, якби воно все робило. Обідно, звісно. Ну хорошо, що є ще время. Ще в нас три дня.
Знаєш що, папа?
Але одна проблема, що у нас вихідні. На задку, звісно, це не машина. Все, дівчата, по коробці додому.
День Сережа, то машина.
Да.
Вона така мощна.
Все, бігом сідаємо, поїхали.
Ай, вот.
Так що, друзі, така ситуація нештатна, да? От. Як там говорять, треба, не треба. Ну, хорошо, що я поїхав і це все діло подивився. І, ну, вже сьогодні вечір, а завтра, я думаю, будемо займатися цією ситуацією. Дзеркало воно заліпило геть, треба трошки розковиряти. Так що на цьому буде відео все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Сприймайте ситуацію буквально, як вона є, і треба проблеми рішати по мірі їх так, як вони поступають. Так що всім пока, погнали додому.